Усім привіт! І ви на каналі Анфіса і Злата LPS. Сьогодні я, Анфіса, беру інтерв'ю у трьох дуже відомих ЛПСок. Це сімейка Стар. І привітайтесь, це БЕТТІ Стар Бобівна. Привітайтесь, будь ласка.
Всім привіт!
І так, розпочнемо з нашого першого запитання. Бетті, а чому саме ви захотіли стати співачкою, виступати на концертах?
Ах, я просто дуже мечтала. От в дитинстві я дуже хотіла стати співачкою. І я ходила на музику, але мені там не сподобалось. І я вирішила почати сама робити те, що я хочу. І я зробила це.
Дуже класно та цікаво. Так, ну, тепер друге запитання. Яка ваша улюблена страва? Це завжди важливе питання.
Найкраща моя страва — це креветки з лимонним соком.
Клас, клас, клас. Скажи, будь ласка, Бетті, а ваше прізвище Стар — це справжнє чи це псевдонім?
Це справжнє.
О, тепер ми розкрили величезну таємницю. Добре. На цьому все. Дякую, Бетті, що ви погодилися взяти інтерв'ю. Ви дуже цікава, та ми тепер дізналися про вас трошки більше. Запрошую вашу сестру, це Анжелу Стар Бобівну. Ці окуляри треба зняти. Так, ми можемо вже починати. Анжелу Стар Бобівну. Дуже дякую, що ви погодилися взяти інтерв'ю. І я вас хотіла запитати деякі питаннячка, які дуже цікавлять наших глядачів. Ви готові?
Да.
Перше. Анжело Бобівно, чи це правда, що ви раніше хотіли бути моделлю, аніж співачкою та виступати на концертах?
Да. Раніше я хотіла, але потім я зрозуміла те, що це просто ти показуєш настільки, як ти одягнулась. І потім мені стало це ну, дуже скучним. І я вирішила те, що краще стати співачкою. І я це зробила.
Вау, як класно! Це справді вражаюче. Друге запитання. Яка ваша улюблена страва?
О, це як в Беті креветочки з лимонним соком.
<laughs> Ой, клас! І третє запитання. Що вас надихає рухатися вперед?
Всі мене люблять, і те, що мені просто це подобається робити.
Вау, як класно! На цьому все. Я ваша фанатка Стар.
<laughs>
Тепер запрошую вашу третю сестру, наймолодшу, це Стася Стар Бобівна.
Стасю Бобівну, а ви берете приватні уроки? Ну, тобто, ви ж також співачка, чи ви б брали б приватні уроки? Бо багато ж глядачів дуже сильно хочуть у вас вчитись. Ну, взагалі, у вас стар.
Ну, я думаю над цим, і я це вже роздумую. Саме я вже придумала, тільки треба знайти, де уроки робити, бо в нашому домі він дуже маленький і всі захочуть, тому треба щось побільше.
Угу.
І треба просто шукати щось новіше, щоб там приймати уроки.
Угу, зрозуміло. Глядачі, фанати, запам'ятайте. Друге. Стасю Бобівну, давайте вгадаю, що ваша улюблена страва – це креветки з лимонним соком.
Да, мені ще подобається салатик.
О, клас! На такій веселій ноті хочу завершити цей випуск інтерв'ю. Якщо на цьому відео не збирається 5 лайків, то чекайте наступну частину. Беті Анджело Бобівни, підійдіть сюди, будь ласочка. Ну що ж, всім дякую за перегляд і всім пока!